Олег Тягнибок оприлюднив в Івано-Франківську перші кроки, які зробить «Свобода» разом з об'єднаною опозицією у Верховній Раді нового скликання. В обласному центрі відбулася зустріч лідера «Свободи» та його заступників Ірини Фаріон та Олександра Сича. Політики розповіли, усунуть діючу владу та якомога швидше реанімують Україну від результатів її діяльності. Одним із перших законопроєктів будуть голосування за імпічмент президента та відставку Кабінету міністрів. Озвучені й інші наміри.
Ми позбавимо депутатів нарешті депутатської недоторканності і скасуємо більшу частину пільг, якими сьогодні вони користуються. Ми вдвічі скоротимо фінансування апарату Верховної Ради України, Кабінету Міністрів і Адміністрації Президента.
Мітинг ВО «Свободи» ознаменувався провокацією зі штовханиною. На зустрічі виділялася група з близько 50 юнаків у спортивному одязі. Під час виступу Олександра Сича провокатори розтягнули плакати з написами «Сич – зрадник» та іншими критичними лозунгами щодо єдиного кандидата від об'єднаної опозиції по Івано-Франківську. Свободівці в цій акції звинуватили суперника кандидата від опозиції, його клона Сича Олександра Володимировича.
Той Олександр Сич Володимирович, який вкрав моє прізвище, ім'я, є абсолютно жебраком, судячи з його декларації. Це означає, що всі його провокації проплачує хтось із добре грошовитих кандидатів. Хто саме? Івано-Франківськ невеличке містечко, всі дуже добре це знають.
Віче в Івано-Франківську завершилося урочистою ходою свободівців центром Івано-Франківська до меморіального скверу. Там відбулася панахида за борцями за волю України.